Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ельрай, я професійна продюсерка і рада вітати вас на цьому YouTube-каналі. Тут я піднімаю такі теми, як фінансовий ріст, особистісний ріст, ментальне здоров'я і про те розповідаю, як взагалі почати з самого нуля і дійти до власного проекту, який буде вам відгукуватись і який буде розвиватися від запуску до запуску, буде зростати, масштабуватися і приносити вам медійність, дохід і зростання в усіх сферах вашого життя. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то буду вдячна вам, якщо ви підпишетесь та натиснете вподобайку, адже саме це допомагає каналу розвиватися. Ну що ж, будемо починати. Наша сьогоднішня тема – це техніка Wi-Fi. Як зробити так, щоб ви робили ключові дії і щоб це допомагало вам розвиватися? Які дії потрібно робити на кожному етапі вашого розвитку? Ця техніка народилася на розборах зі студентами мого проекту «Я відкриття», коли ми розбирали їх ключові дії, чому виходить, чому не виходить, чому в когось виходить, в когось не виходить, і як зробити так, щоб вийшло в усіх. І от цією технікою я також хочу поділитися із вами. Отже, як працює техніка Wi-Fi і як ви можете застосувати її у своєму житті? Уявімо, що Wi-Fi – це ваші дії, які ви робите назовні, так? Ви якби віддаєте оці радіохвилі. Що нам з вами потрібно зробити для того, щоб Wi-Fi працював і для того, щоб хвилі мали максимальний ефект і максимальний діапазон дії, так? Що нам для цього треба зробити? Перш за все, для того, щоб наш Wi-Fi працював, нам потрібно мати точку доступу. Тобто якусь точку, звідки ви будете черпати ідеї, натхнення і звідки ви будете розуміти, а що вам взагалі робити. І ці точки доступу, вони є внутрішні і вони є зовнішні. Тобто, якщо у вас зараз, наприклад, ви переходите в нову сферу, ви взагалі поки що нічого не знаєте, як це працює, які принципи дії і так далі, і так далі, вам потрібна поки що зовнішня точка доступу, середовище, яке буде вас підтримувати, вас розуміти і при цьому дасть вам ті знання, які вам будуть потрібні для того, щоб ви потім могли застосовувати дії, які ви хочете в соціумі. Так? Отже, як працює техніка Wi-Fi? Уявіть цю метафору. Уявімо, що ваші дії працюють по принципу Wi-Fi. І виходить, що наша з вами задача – це прийняти сигнал і передати його максимально широко, з великим діапазоном. Так? Виходить, що для того, щоб у вас було багато грошей, багато клієнтів, велика медійність, ваш діапазон мусить бути максимально широким. У вас мусить бути, можна сказати, потужний Wi-Fi. Але якщо вам не потрібно багато клієнтів, багато грошей, багато медійності, то у вас може бути зовсім маленький Wi-Fi, якого вистачає на якесь дуже-дуже маленьке Можна сказати, приміщення, так? І от від потужності вашого Wi-Fi і від джерела, звідки він приймає цей сигнал, буде залежати те, наскільки масштабно, сильно і потужно ви будете діяти, скільки грошей ви будете заробляти, яку медійність будете мати, який вплив будуть мати ті чи інші ваші дії і так далі. Я думаю, це не треба дуже широко пояснювати, але якщо ви впіймали цей принцип і вас зараз інсайтнуло, то поставте, будь ласка, вогник під цим відео, щоб я знала, що ви зі мною в коннекті. І що нам потрібно зробити для того, щоб цей Wi-Fi працював? Перша і дуже неочевидна річ – це те, що Wi-Fi в першу чергу мусить мати точку доступу. Тобто він мусить бути під'єднаний, можна сказати, до чогось, звідки він черпає цю інформацію, для того, щоб він міг провести цю інформацію, віддати далі, наприклад, да, уже в перепрацьованому, в обробленому вигляді. Звідкись ці радіохвилі ви мусите взяти, чи то з курсів, чи то з книжок, чи то у вас є вчитель, чи ви приєднані до якогось ком'юніті, де ви можете конкретно зрозуміти, що вам потрібно робити у вашій ситуації для того, щоб ви могли зростати. Розумієте? Wi-Fi, який не приєднаний до джерела живлення і до точки доступу, апріорі нічого не роздає. Тобто сама коробочка є, але без джерела живлення і без точки доступу вона, на жаль, нічого роздавати не може, а отже, не може, можна сказати, реалізувати свою пряму функцію – роздавати радіохвилі. І отже, ми з вами йдемо далі. Допустимо, у вас з'явилася точка доступу. До слова, мушу сказати, що у вас може бути внутрішня точка доступу, так? Коли у вас є інтуїція, бізнесова інтуїція, власне чуття, як це має бути. І друга можливість – це людина інша або інші люди, які, наприклад, вже проходили цей шлях і можуть допомогти вам пройти якомога швидшим і гармонійнішим способом. Допустимо, у вас вже є перший рівень. Ви підключились до джерела живлення, у вас є енергія, сила, ментальне здоров'я і так далі. І друге, у вас є бізнесові знання конкретно в вашій сфері, як вам максимально широко діяти, заробляти гроші, розвиватися тощо. Тобто у вас є бізнесові знання, плюс ви підключені до ментального джерела живлення в тому числі. Допустимо, це в нас вже є. Що в нас починається далі? Далі більшість людей робить одну і ту саму помилку. Вони хочуть, от часто мені кажуть, як заробляти гроші в легкості, як без перепрацювань і ЄБШ, як нам взагалі от просто чилити і заробляти гроші, як гроші в легкості, оце все. І знаєте, Я хочу сказати вам, що є гроші в легкості, вони є. Просто питання коли. Розумієте? От, наприклад, ти вчишся грати на фортепіано. Перший раз, коли ти починаєш грати гамми, то для тебе це не дуже легко. Але коли ти вже навчився, ти віртуоз, то для тебе зіграти на фортепіано це так само легко, як природньо, можна сказати, дихати, їсти і так далі. Тобто для тебе це органічно. І от так само гроші в легкості ти заробляєш тоді, коли ти пройшов якийсь певний шлях, певний час, і по-любому тоді для тебе будуть гроші в легкості і все буде супер. Але важливий момент, що треба просто не сходити з дистанції. Якщо ти перший раз граєш гамми і ти, можна сказати, втомився, то ти маєш таку точку неповернення, знаєте, або ти кажеш, фортепіано не моє, грохаєш кришкою і більше ніколи його не відкриваєш, або ти кажеш, окей, я повернусь до цього завтра. Ти йдеш, відпочиваєш, набираєшся сил і знову. І якщо в тебе терпіння достатньо, то ти дійдеш до того, що в тебе будуть потім гроші в легкості. Як для композитора чи піаніста грати на фортепіано – це легко. Тому я супер проти цієї думки про те, що можна заробляти в легкості, просто сядь собі на пляжі, медитуй і все буде. Треба працювати, і ми маємо, як дорослі, адекватні люди, прийняти це як факт і як даність. Далі, як нам запустити цей Wi-Fi, щоб він почав поширювати сигнал хоча б спочатку на мінімальному рівні, потім на більшому рівні і потім на ще більшому рівні. Тобто ми розуміємо з вами, що одразу зробити дуже-дуже масштабне покриття не вийде. Тому що ми з вами не машини, а люди, і ми розвиваємося поступово, кожен в своєму темпі, адекватному. Тому ми маємо прийняти факт і даність, що коли ми тільки-тільки починаємо з нуля, наш рівень сигналу Wi-Fi буде маленьким. Але якщо ми пройдемо цей шлях, так, ми пройдемо оцей перший етап, то на другому етапі це вже покриття буде більше, буде більше медійності, більше грошей, більше клієнтів, більше впізнаваності і так далі. На третьому етапі буде ще більше, на четвертому ще більше. І от які потрібно конкретно кроки робити на кожному етапі для того, щоб з часом ваше покриття стало максимальним. Отже, давайте з вами виконаємо практику. Візьміть листочок паперу і одразу писати навпроти кожного рівня, що нам потрібно зробити. Готові? Погнали! Отже, самий-самий перший рівень, коли ви тільки починаєте в сфері, у вас ще поки що немає якихось інвестицій чи великих грошей, великих клієнтів, ви тільки-тільки починаєте. Що потрібно робити на цьому маленькому першому етапі? На першому етапі твоя задача на базовому рівні опанувати знання, дуже бажано на курсі, тому що якщо ти самоучка, то ти завжди будеш відчувати, що ти гойдаєшся, в тебе немає фундаменту, і знання передаються від вчителя до учня завжди. Це не я сказала, це Мудрі люди сказали ще багато років тому. Знання передається від вчителя до учня. Тому ти сам можеш обрати собі те навчання, яке тобі максимально відгукується, відгукується твоєму серцю, інтуїції, тобі. І, власне, твоя задача перших 3-4 місяці навчитися гарно розібратися і потім почати брати перші замовлення, увага, безкоштовними методами. Безкоштовними методами. Є зараз реально велика можливість різна. Є Інстаграм, LinkedIn, Upwork, ну, відносно безкоштовний, так? Є Freelance Hunt, Інстаграм. Прям багато різних платформ, на яких ти безкоштовними методами можеш набрати перших скільки сот підписників і вже з ними зробити перший запуск своїх послуг і на цьому заробити перші невеличкі гроші. Дивись, що відбувається на першому рівні. Це не значить, що ти гірше за інших, це не значить, що ти ніколи не будеш мільйонером. Все це теж буде в твоєму житті. Просто зараз твоя зона покриття є невисокою. І ми мусимо прийняти це як даність. І от твоя задача оцей перший рівень повністю, можна сказати, заштрихувати, так? Тобто зробити там стільки дій, поки весь цей перший рівень, він, можна сказати, закриється, так, повністю. Ти був вірний в малому, і ти будеш переходити на наступний рівень і отримувати більше. На першому рівні ти пробуєш, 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 ти пишеш розсилки, ти додаєш підписників, ти постійно здобуваєш оці свої перші проекти і доводиш їх до такого етапу, коли клієнт супер задоволений твоєю роботою. І от це твій перший рівень. Твоя задача отримати хоча б 10 позитивних відгуків. Це те, що тобі дасть закрити оцей перший рівень. Далі ми з тобою не припиняємо робити те, що ми робили на попередньому рівні, але додається ще один рівень, коли твої дії стають мінімально платними. Коли ти вже маєш оцих там 10%, які ти можеш виділити на свій нетворкінг. І от другий етап – це етап нетворкінгу, коли ти запускаєш так звану сарафанку. І в сарафанці немає нічого поганого, якщо ви десь чули, що ой, сарафанка – це якось несистемно, come on. Сарафанка – це те, що дасть вам найкрутіших, найлояльніших, найкращих взагалі клієнтів в житті. Я дуже люблю сарафанку, і це якраз той час її запускати. Як ми її запускаємо? Ми йдемо на івенти і не просто сидимо там і тихенько слухаємо, а ми підходимо і знайомимось зі спікерами, з людьми, з учасниками. От ви просто через відео прям прийміть отакий мій вайб розслабленості, адекватності, самоцінності, коли я ок і ти ок, і нам разом ок. І, власне, ваша задача просто зробити собі візитки, якщо хочете, і познайомитися мінімум з 30-50 людьми за один івент і додати їх в свої соцмережі. Таким чином, івенти зараз коштують десь 30-40 доларів за один івент. Якщо ви вкладете, наприклад, 100 доларів в свій розвиток за місяць, якщо ви починаєте, вам може здаватися, що це дуже багато, насправді ні. Бо 3 івенти в місяць дадуть вам плюс 150 людей. І це не просто 150 якихось підписників в Інстаграмі, які там <laughs> мають закриті акаунти, наприклад. А це конкретно цільові люди, які розвиваються. І якщо ви, наприклад, дизайнер чи моушн-дизайнер, кожен такий івент може привести вам 3-5 клієнтів. Це реальна статистика наших студентів курсу Motion Design Pro. Один івент, 3, 4, 5 клієнтів. Розумієте? Чому? Бо motion зараз потрібен всім. Дизайн потрібен всім, презентації потрібні всім, сайти потрібні. Загалом, тобто, це дуже і дуже крута сфера, яка дозволить вам стартанути. І от ви в місяць відвідуєте 3 івенти і берете собі плюс 150 людей, з якими ви познайомились, ви розповіли їм, чим ви займаєтеся, і познайомилися з ними на такому рівні, щоб ви потім могли там надсилати їм вогники в інсті і продовжити це знайомство. Важливий нюанс. Коли ти переходиш на наступний рівень і ти починаєш ходити на івенти, знайомитися з людьми, це зовсім не означає, що тобі потрібно припинити робити те, що ти робив на попередньому рівні. Якщо в тебе працював Upwork, він мусить і продовжити поки що працювати. Тобто ми не відпускаємо попередні методи. Ми просто додаємо 3 дні в місяць, коли ми на івентах. І це для нас частина нашої роботи. Таким чином, у вас буде зростати дохід, тому що ви не відпускаєте і попередні методи, такі холодні, і тепер у вас є тепліші методи: запуск нетворкінгу і запуск сарафанки. Нещодавно на цьому ж каналі вийшов подкаст з Максимом Войтіхом. Це наш студент. І, власне, він сказав, що от той нетворкінг, який він здобув всередині академії, до сих пір приносить йому дуже і дуже багато клієнтів, більше, ніж він може взяти. А уявіть собі, якщо б Максим, окрім нетворкінгу всередині академії, всередині нашого ком'юніті, він ще ходив на івенти, він ще знайомився з людьми, він писав листи, наприклад, відправляв імейли, подавався на вакансії. Тобто є багато можливостей, що можна робити, окрім академії. Але навіть сама академія, просто нетворкінг, оця сарафанка, вона вже дала людині можливість запуститися так, що він вийшов на свою першу $1000, він отримує її і працює там 6 годин на день. Це прямо дуже-дуже класно.
І він далі може зростати, підвищуючи ціни і зростаючи в навиках. І це наш другий етап. І от ми з вами додаємо до першого етапу другий етап і запускаємо сарафанку. Все. Тепер у нас з вами є план такий, що ми в місяць відвідуємо 3 нових івенти, де будуть нові люди. І знайомимося з ними, додаємо їх в соцмережі. Окей, тепер другий рівень ми, можна сказати, закрили. Наша задача за рік мати плюс 1000 дуже-дуже класних людей, із яких там нехай 15-10 хоча б відсотків стануть вашими клієнтами. Це вже 100 клієнтів, які у вас будуть на ваші послуги дизайну або якісь інші послуги, які ви надаєте. По-моєму, це отак от круто. Поставте, будь ласка, вогні, якщо вам відгукується, і будемо йти далі. Третій рівень – це рівень, коли ви вже можете 10, 20, 30% вкладати в трафік на ваш блог. Чому це так важливо? Тому що третій рівень – це рівень вашої медійності. Чим більше у вас підписників, чим ви більше пишете постів, чим більше у вас саме медійної проявленості, можливо, рілсів, тим більше до вас притягується ваша аудиторія. Дивіться, раніше на попередніх рівнях ви йшли до аудиторії, а тепер, просто випускаючи контент, аудиторія сама буде йти до вас. І це дуже-дуже круто. І коли ви вперше почуєте, як це, коли клієнт приходить до тебе і говорить: я хочу, щоб саме ти працював зі мною. Я довіряю тобі, я бачила твої роботи, це так круто. Це просто не порівняється ні з чим, це дуже цінно, і я щиро бажаю кожному з вас це пережити, відчути на своєму досвіді. Розумієте? Тому це все реально доступно вам також, і це стане вашою реальністю, коли ви почнете випускати рілси, пости і станете медійними. Досі діє така історія, що якщо в тебе там 10, 20, 30 тисяч підписників, для клієнтів це прямо супер круто. Навіть якщо їх 2000, але це не боти, а це реальні підписники, для клієнтів це якби кредит довіри. Клієнти мислять так: я не хочу розбиратися в дизайні, якщо ті люди йому довіряють, якщо вони замовляють, то і я замовлю. Тому качати свою медійність – це дуже-дуже важливо. І це ваш третій рівень, мінімум 10% від доходу вкладати в трафік, в ваш інстаграм, в автоворонки, в системи. Це важливий момент, і це вже дає вам можливість, наприклад, продавати ваші перші консультації, перші якісь марафони. Це дасть вам можливість ділитися вашими знаннями, і далі ви зможете вирости в якийсь свій продукт, якщо захочете. Це третій рівень. Помітьте, що на третьому рівні досі немає продюсера, немає ніяких асистентів, немає проджекта. Це ваш фундамент і ваша самоцінність, самовпевненість і Можна сказати, опора на себе. Це дуже важливо. Якщо ви не пройшли це самі, а ви взяли продюсера або взяли когось іншого, хто замість вас забере цей фундамент, то далі вам буде дуже складно, тому що ви будете постійно думати: я не зможу без нього. І це просто фатально. Ви будете за це дуже сильно переплачувати емоційно, фінансово, ну, і будь-якими ресурсами, розумієте? Тому для вас дуже важливо оцей фундамент збудувати самостійно. Це не складно, повірте, ви 100% це можете. Краще, повірте, набагато краще потрапити в ком'юніті, яке буде вас підтримувати, і де всі це роблять, і ви робите, ну, разом з усіма. Це набагато краще і просто в десятки разів дешевше, ніж будь-який продюсер. Якщо вам потрібно відео про те, як знайти продюсера, пишіть, я теж можу записати про всі-всі-всі нюанси, коли, що і так далі. Тобто це третій етап, і всі ці три етапи ми робимо разом, не відміняючи. Тобто запустити трафік – це, ну, реально півгодини роботи, ну чесно, ну може 2 години, окей, навіть день роботи. Але у вас виходить, що ви робите перший свій рівень, кожен день ви комунікуєте з клієнтами, робите роботи. Друге, ви запускаєте сарафанку і ви 3 дні на місяць приділяєте івентам. Далі ви 10%, від 10 до 30% від доходу, чистого прибутку свого, ви далі заливаєте в трафік ефективно, тобто на автоворонки, на мінімально платні продукти, щоб цей трафік, ну, принаймні старатися, щоб він окуповувався на першому етапі. Так? І от наша задача – розвивати медійність. І далі у нас з вами йде третій етап, і цей етап, халалуя, називається делегування. <laughs> Тобто делегування у нас з вами є на четвертому етапі. І делегуємо ми не просто комусь, а ми делегуємо асистенту. Асистент – це перша людина, яку ми наймаємо в свою команду. Спочатку це може бути під відсоток від проєктів, це може бути під відсоток від вашого заробітку. Це може бути на якихось таких умовах, наприклад, ви людину вчите, а вона з вами працює. Так теж можна, знання і навики коштують. Наприклад, 3 місяці ви її вчите, вона з вами працює, і потім в неї починається зростаюча зарплата з ставкою і відсотком, наприклад. Тобто тут дуже треба рахувати KPI, всі прописувати інструкції, але це вже наступний етап, коли ви можете частину своєї роботи відпустити. І саме на цьому етапі ваша задача вже заводити крутіших клієнтів методом роботи зі своїм ментальним здоров'ям, зі своєю самоцінністю, зі своєю особистістю, зі своїми навиками, звичайно. І ваша задача тут вже мінімум 2 рази підняти чек. Тобто ми піднімаємо чек кожних, от спочатку ми проходимо перших 3 рівні, а потім в кожних 3 клієнти ми піднімаємо чек мінімум на 30%.
Старих клієнтів ми ніколи не рухаємо. От як ми працювали, так ми і працюємо. Ну, якщо вам, звичайно, комфортно. Всім новим клієнтам ми піднімаємо чек на 30%, але ми й даємо цінності їм більше, крутіший продукт, красивіший тощо. Ну і ефективніший, звичайно. Ось, і тут у нас вже з'являється перша людина в команді, і наша задача заводити крутіших, дорожчих клієнтів, можливо, міжнародних клієнтів або відомих клієнтів. І тут нам вже важливо зробити сайт, оформити гарно Інстаграм, оформити ще одну сторінку, вже не особисту, а сторінку портфоліо, де будуть просто ваші роботи, ви не будете туди гнати трафік, але там будуть ваші роботи, ваші відгуки, кейси і так далі. Це важливо. Після того, як ви делегували частину рутини, яку ви не любите робити, ви делегуєте людині, яка любить робити те, що ви не любите. І, власне, далі ваша задача заводити великих клієнтів і створювати для себе активи. Активом в вашому випадку є сайт, є ваш Інстаграм, є, можливо, ви захочете зробити торгову марку. І от все це вже стає вашими активами. І вже на наступному етапі ви починаєте точково підбирати спеціалістів, з якими ви, увага, по договорах, по договорах, по договорах <laughs> працюєте. Я намірено кажу це так, тому що дуже часто люди такі: ми просто працюємо. І це завжди закінчується погано. Ми працюємо лише по договорах, лише по білих, чистих перерахунках. І це золотий принцип вашого спокою. Ви підписали договір, ви провели передоплату, все. Після цього у вас є ділові стосунки, незалежно від ваших інших дружніх стосунків. Так? Тобто ви маєте конкретні зобов'язання, і людина, ваш партнер чи людина, з якою ви працюєте, теж має зобов'язання. І це абсолютно логічно і нормально для обох сторін. Тобто так працюють професіонали. І ви починаєте співпрацювати попроектно з різними людьми, підписуєте з ними договори, у вас є різні спеціалісти на всі види послуг, ви чисто по білому все проводите, все у вас красиво, гарно. Ось, і далі ви починаєте ось так працювати, коли є ви, на вас приходять клієнти, є спеціалісти, які виконують, і є ваш асистент, який вам допомагає з документацією, юристами, бухгалтерією і всім-всім-всім. І от так ви працюєте максимально довго, наскільки тільки можете. На цьому етапі вже можна заробляти 10 тисяч доларів, ну, принаймні на моушені 100%. На інших сферах я не знаю, бо я займаюся моушеном і запусками. І на моушені, і на продюсуванні, і на запусках на цьому рівні 100% можна заробляти 10 тисяч доларів і значно-значно більше. І ви працюєте на цьому рівні.
І тут є такий нюанс. Прийде момент, коли ви більше не зможете так працювати. Не тому, що прийде старість, а тому, що ви захочете делегувати на in-house команду. І тут починається етап, який називається системний бізнес. І тут вже входять процеси, команда, внутрішня компанія, всі оформлення співробітників, зарплати і так далі. Поки ви можете в це не йти, не йдіть. <laughs> Тому що це реально важко, це складно і це дуже затратно, чесно. Я би входила в системний бізнес тоді, коли в тебе є фінансова подушка безпеки, і ти не переживаєш, чи ти вийдеш в плюс цього місяця, чи в мінус, тому що це вже мусить команда робити те, що ти робив як автор, мусить робити за тебе так само круто, як робив ти. І це реально складно. Але це можливо. Тоді, коли ти пройшов всі попередні етапи і закрив кожну сходинку вже на наступній сходинці, коли в тебе вже є активи, клієнти, постійні клієнти, команда базова, так, в тебе є всі підрядники необхідні. Тоді ти вже можеш працювати з операційним директором, ставити процеси, команду і працювати вже в більш системному форматі. Плюс в тому, що ти можеш, в принципі, на тиждень десь поїхати і забути про те, що в тебе є компанія, ну, майже. Ось, і все працює, ну, без тебе. Але мінус в тому, що прийдеться інвестувати, бути на нарадах і так, як працюють там банки, системні компанії, ну от тобі також прийдеться бути бізнесменом. І у нас з вами є наступний етап, який називається інвестор. Етап інвестор наступає тоді, коли ви закрили всі попередні сходинки, коли у вас вже є свій бізнес, коли ви вже реалізована людина, у вас є команда, є клієнти, є все, і тепер ви можете вкладати в якісь інші компанії, купувати акції, облігації, інші цінні папери, вкладати в інші компанії і в чужі ризики. Моя думка, до цього моменту потрібно вкладати в себе, в свої знання, в свої активи, в свою компанію тощо. Ось, і, власне, таким чином ваш Wi-Fi дуже сильно розширюється. Так? Ми з вами починали з малесенької точечки, коли ви просто самі руками своїми заводите перших клієнтів за невеличкі гроші. І ми дійшли з вами до системної компанії, до того, що вас запрошують на конференції, ви відомий експерт ринку, ви маєте круті скіли, ви маєте велике оточення, тому що ви, як той Wi-Fi, поширювали, поширювали, поширювали систематично ваш вплив. І якщо ви хочете, ви можете намалювати для себе цей Wi-Fi і зрозуміти, на якому етапі ви є зараз. І тоді ваша задача – це максимально закрити попередній рівень і взяти наступний, потім закрити наступний і взяти ще наступний. Таким чином ви будете зростати. Якщо ви будете пробувати перескакувати через сходинки, наприклад, я тільки почав і одразу системний бізнес, скоріш за все, це буде приводити до небажаних наслідків. Тобто це буде дуже важко, буде, знаєте, таке враження, що ти намагаєшся вкусити щось, що ти не можеш вкусити, і ти будеш постійно розчарований в собі. Щоб цього не було, треба рухатися поступово, поступово відкривати свій Wi-Fi, так, і поступово Збільшувати вплив. Ну і звичайно, це набагато легше робити, коли твій Wi-Fi не глушать і коли ти знаходишся не в токсичному середовищі, а в підтримуючому середовищі. Коли все довкола тебе сприяє твоєму ментальному росту, сприяє твоєму фізичному здоров'ю, навіть так, моральному здоров'ю, сприяє твоїй фінансовій грамотності і сприяє твоїм навикам, конкретним скілам, коли ти і класно себе почуваєш, і маєш постійно зростаючий твердий скіл. Ну і звичайно, це нетворкінг, який реально теж є базою для тебе і для твого росту. Якщо вам сподобалося це відео, ви намалювали для себе цей Wi-Fi або просто хоча б уявили його, і ви зрозуміли, що вам потрібно робити просто зараз для того, щоб у вас був реально успіх, ріст, розвиток, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я читаю коменти, і мені буде дуже-дуже приємно почути вас також. Тому що YouTube – це про обмін енергією, це про комунікацію в першу чергу. Тому я буду рада комунікувати з вами у коментарях. Ну і від себе хочу сказати такий невеличкий спойлер, що ми зараз готуємо дуже-дуже круте творче ком'юніті, там, де збирається оцей такий великий масштабний нетворкінг, там, де будуть курси, тверді, маленькі продукти, де ти можеш одразу запровадити це в життя, і там будуть також розбори з експертами. Тому, якщо ви хочете доєднатися до цього ком'юніті, там будуть дуже лояльні умови, це реально може дозволити собі кожна людина. Якщо ви хочете потрапити в це ком'юніті, то я ось тут залишу вам сайт в інфобоксі. Ви можете піти, почитати всю інформацію і приєднатися до нас. Я буду дуже рада вас бачити. Давайте робити це разом. Заводити гроші в Україну, працювати, заробляти, донатити на ЗСУ. Зараз це те, що потрібно робити в тилу. Дякую, що послухали це відео. Ставте лайки і до зустрічі в наступному відео. Па-па!